Вітаю вас, я Олексій Шевчук, спікер Національної асоціації адвокатів України. Традиційно наприкінці тижня пропоную колегам короткий огляд важливих подій, які відбулися в юридичній спільноті. Порядок підвищення кваліфікації адвокатів зазнав деяких змін. Вони стосуються молодих адвокатів та тих, хто співпрацює із системою безоплатної правничої допомоги. По-перше, для молодих адвокатів уточнено у бік зменшення обсяг навчання у перші три роки їхньої практики. По-друге, відтепер при підрахунку балів для адвокатів, які співпрацюють з системою Б П Д, враховуються проходження безкоштовних онлайн-курсів програми Ради Європи HELP. Наразі адвокатам доступно багато навчальних продуктів на найрізноманітніші та актуальні тематики. Завдання адвокатури – надати людям правничу допомогу найвищої якості. І по-третє, ті адвокати, які з різних причин не виконали норматив навчання в двадцять третьому звітному році, можуть встигнути це зробити до першого квітня цього року. А у Відні відбувся один із наймасштабніших правничих заходів в світі – п'ятдесят друга Європейська конференція президентів адвокатур. Цього року там зібралися більше двохсот представників європейських та міжнародних організацій, адвокатів, суддів, політиків та академічних представників з сорока країн світу. На заході виступила і голова Національної асоціації адвокатів України Лідія Ізовітова. Вона розповіла про проблеми, з якими сьогодні зіштовхується українська адвокатура. Адвокатура в умовах воєнного стану. Другий сенат Конституційного суду цього тижня мав розглядати справу щодо конституційності подання декларацій представниками дисциплінарних органів адвокатури. Нагадаю, проблему створено, власне, самим агентством з питань запобігання корупції, яке наполягає на тому, що адвокати є суб'єктами декларування. Адвокатура ж не погоджується з таким підходом, обґрунтовуючи свою позицію наявністю правової невизначеності та наступом на незалежність інституту адвокатури. У засіданні одному із суддів, до якого, власне, є претензії з боку Національного агентства з питань запобігання корупції, заявили відвід. Тож Сенат через відсутність кворуму не зміг прийняти рішення. Питання, очевидно, затягнеться. Посилання на ці новини ви можете знайти під відео. Національна асоціація адвокатів України. Ми з вами, щоби захищати.